Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми разом з вами будемо піднімати досить цікаву тему, а саме інтелектуальні гібридні технології на мийці самообслуговування тільки у компанії LuxWash. Чому я роблю вам наголос тільки? Тому що даних речей ніхто ще не робив в даній сфері. Ніхто, я маю взагалі на увазі цілий світ. Про що ми зараз з вами поговоримо? Це коли мийка проводить самоаналіз сама себе. Ми зараз прописуємо величезну купу сценаріїв, де вона буде робити різного роду аналізи. А саме це по поломках чи чому ви заробляєте менше. Ми зараз вам, з вами зайдемо безпосередньо в один з кабінетів вже робочих діючих мийок. Ви ці кабінети дуже добре знаєте і пам'ятаєте. Ми будемо продовжувати ці відеонавчання. І ми вам покажемо безпосередньо, як воно виглядає і на що воно впливає. Після того я все вам поясню. І так, приступимо. Ми зараз є в технічному кабінеті. Нас цікавить ось ця безпосередньо жовта рамочка. Що воно означає? Тут бачимо, бачимо такі речі. Термінали, які не мають трансакцій. Бачите, воно ось тут пише. І ось перелік цих терміналів. Це є восьмий, четвертий, п'ятий, шостий, сімдесят восьмий. Далі. Ви можете побачити ще одну дуже цікаву річ, а саме скільки часу ці термінали не працюють. Воно знаходиться ось тут. Ми бачимо, нуль восьмий не працює чотири години тридцять шість хвилин, майже дві години, дві години, дві години, три години. Значить, дивіться, що воно вам дає. Припустимо, чому зараз ці термінали не працюють? Все дуже просто. Ми спеціально вибрали, дочекалися такого моменту, коли є дощова погода в нас, і на мийку дуже мало заїжджає людей, тому що падає дощ. І ми бачимо, що п'ять терміналів зараз не працює. Тобто не працюють це чотири, дві години, три години і так далі. Значить, дивіться, яку воно вам дає змогу, як розвинутися. Тільки проходить десять хвилин після того, як ця табличка появляється. Неважливо, що це за пункт, що це за апарат, чи це пилосос, неважливо, це те місце, де є купюроприйомник. Тут же оператору мийки, зараз я говорю оператору мийки, на телефон, на годинник, на електронну адресу, це все залежить, як ви захочете, щоб ми вам це настроїли. Приходить фідбек. Що він говорить йому? Друже, швиденько йди на номер цього поста, подивись, тому що туди вже певний час не заїжджали люди.
Людина йде і дивиться, а там гора болота просто. Хтось заїхав на квадроциклі, він цей момент пропустив, і людина не буде заїжджати там, де гора болота. Раз. Два. Забитий купюрник. Просто зажувало купюру і все, пост не працює. Три. Там, поломана кнопка, я не знаю, там бруківка, бетон, ну взагалі неважливо, неважливо що. Цей час виставляєте ви, це десять, двадцять, годину часу. І після того вам безпосередньо наша інтелектуальна гібридна система каже вашому адміністратору: йди дивись. Дальше. Припустимо, ваш адміністратор не дає вам зворотнього зв'язку <clears throat> на протязі, так само ви виставляєте самі цей час, ми там ставимо півгодини. Система вже говорить вам, як власнику, тобто, що вже ваш технічний персонал обслуговуючий не рішає цього питання. І ви дивитесь питання з купюрником, чи це бруд на посту, заходите вже камери і аналізуєте. Тобто ви розумієте, спочатку система каже адміністратору, йди швиденько закрий питання, він його не закриває, припустимо, по якимось причинам, це вже ви як власники будете розбиратися. Тут же фідбек йде до вас, власника мийки, опа, а в мене є проблема, я недозаробляю, треба розбиратися швиденько. Ось це цей момент, на який ми сьогодні хотіли звернути вашу увагу. Алгоритми прописання, я маю на увазі зараз безпосередньо е- сценаріїв, є величезна кількість. Ми зараз їх тільки збільшуємо і розмножуємо. Звідки ми черпаємо цю інформацію? Ні для кого не є секретом, що ми аналізуємо мийки, ми так само маємо свої мийки, ми чітко знаємо, що найчастіше стається, чому найчастіше люди не заїжджають е, мити автомобілі е, і тому подібні речі. Аналізуючи це, ми вивели це все, оцифрували і даємо цю інформацію вам, для того, щоб у вас був максимально високий чек, щоб у вас на мийці були постійно, як це максимально можливо, черги і ви заробляли кошти. Ось це те, що ми хотіли вам сьогодні презентувати. В подальшому будемо розвивати цю тему і показувати в більш подробицях. Друзі, ми дякуємо, що ви обираєте кращих. Обираючи кращих, ви самі стаєте кращими. Міцного здоров'я вам і всього доброго!